Місце Москва, тип будинку монолітний будинок, метраж один три нуль к. Кімнати чотири, санузли два дизайн, Юлія Кишкович, фото Михайло Лоскутов, коротенько, нестандартне планування квартири, схожої на носову частину лайнера, дозволила дизайнеру Юлії Кишкович розвести по різних крилах дитячу і дорослу частини квартири, а засклений ніс перетворити в камінну зону з панорамним видом на місто. Подробиця. Початкове планування квартири було вільне, обмеження існували тільки по мокрим зонам. Дизайнер вирішила зробити дитячу і дорослу частини квартири максимально автономними. Спальні, гардеробні та санвузли власників квартири і їх дітей зорієнтовані по різні частини квартири. В центрі їх об'єднує вітальня, поєднана з їдальнею і кухнею. Фішка квартири – світловий трикутник в центрі, який Юлія Кишкович вдало обіграла, зробивши там камінну зону з крісел, що стоять біля каміна. Можна милуватися панорамою міста. У темний час доби вогонь каміна додає інтриги картинці за вікном. Оздоблювальні матеріали для загальної зони відбиралися дуже ретельно. В пошуках оніксу для стіни у вітальні дизайнер і господиня квартири побували у всіх великих постачальників Києва, але були і спонтанні рішення. Оздоблення біокаміна спочатку планувалося зовсім інший, згадує Юлія Кішкович, але ми побачили на складі блакитний мармур Цоте Двезюр і не змогли виїхати без нього. Він у підсумку і визначив всю цю зону. Пустив повітря в квартиру. Старший син фанат зоряних воєн. І ми намагалися відобразити дух саги в інтер'єрі його кімнати, продовжує дизайнер. Аксесуари допомагала підбирати стиліст Дарина Григор'єва. Взагалі обидві дитячі замислювалися так, щоб можна було максимально використовувати простір як для навчання, так і для ігор. Господиня квартири просила спроектувати зберігання так, щоб іграшки та книги не відчували бажання поширюватися по всій квартирі. Ми підтримуємо спілкування, і я рада, що навіть через рік всі ці важливі речі залишаються в дитячих. У дорослій частині квартири спроектована велика гардеробна, як і основна меблі в дитячій. Вона була виконана на замовлення за кресленнями дизайнера в столярній майстерні. Замовники хотіли бачити в своїй квартирі лайнері сучасний інтер'єр, не обтяжений текстилем і килимами, максимум натуральних матеріалів, мінімум відкритого зберігання. У підсумку, як нам всім здається, це вийшло. Ділиться Юлія. За словами клієнтів, якщо раніше вони прагнули весь вільний час проводити на дачі, то зараз їм не хочеться їхати з квартири. Планування, бренди, представлені в проєкті, передпокій оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс-цементна плитка, вісаза цементілес, біпаола навоне меблі, лавка.
Лігаріс освітлення, композиція над входом, Вібіалінк в коридорі, студіо Італія Десін, вітальня оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, диван Аркетіпо реверсе, композиція, навколо Птюміди Лалтрвіорно крісло, Хлою Іко крісла та пуф біля каміна, Сабанеф Йорк обідній стіл, Селігаріс Орбітал стільці обідні та барні, Бо Концепт Аделаїде кухня, Єміді Систем сорок п'ять Петра з фасадами з натурального каменю, освітлення, світло над диваном, Флоріан Торшер, Структурес сім, світильники підвісні біля каміна, Том Діксон Мірор Пал люстра над столом, Марсет Пісцоцо світильники над барною стійкою, Діесел Форфосцаріні, спальня, оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, ліжко, тумбочки, Хлою Наталія і Гентлеман столик, Зара освітлення, люстра, Інумаюрер, Бірдія Пра, метал цопер текстиль, концепт децор, боцонцепт, зелена дитяча обробка, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, ліжко, робоча зона, кубики під індивідуальне виготовлення, інженерно-виробнича компанія Doorway Fuel Інтер'єр, крісло ліжко, Лаго Чама освітлення, Осцаріні Лесолеїл, синя дитяча обробка, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, ліжко, Лапо Аїр, робоча зона, індивідуальне виготовлення, інженерно-виробнича компанія Doorway Fuel Інтер'єр освітлення, люстра, Сцаріні Бігбан, світильник над столом, люцеплан Титанія, дитячий санвузол оздоблення, цементна плитка, бісаза цементілес, біпаула навони, підлогове покриття, натуральний тик під маслом Санфаєнс, ванна, Дюравіт Пайо, раковини, лабо, дорослий санвузол меблі, раковини, меблі, дзеркала, Дюравіт Пюравіда. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.